Саме головний захист, що роблять ворог, привороти. Це такий захист підступний, що ви всю енергію віддаєте відразу ворогам. І, ну, всі привороти, все хороше, все ворогу. Заперечую, ось негатив убираю. Так. В якому разі <clears throat> не можна боятися. Ви ні в чому не винні, себе винним почувати не можна. Сумувати за ворогом не можна. Не можна, тут як попередження, що продовжувати спілкуватися.